Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як, використовуючи онлайн-платформу Scratch, створити проект «Редактор персонажу». Переходимо на сам сайт, він виглядає точнісінько, як перед вами на екрані, і нам потрібно вибрати з вами опцію «Створити». Перед самим початком роботи ми повинні з вами очистити всі зайві елементи, закриваємо зайві вікна, видаляємо персонажів, які вже нам являються тут стандартними, і створюємо свій власний. Для того, щоб створити свого власного персонажа, ми наводимо мишку на «Обрати спрайт» і вибираємо опцію «Малювати». Після натиснення на цю опцію ми з вами потрапляємо в вікно в малювання. Далі нам потрібно створити персонажа. Я вибираю опцію «Малювати прямокутника». Взагалі не важливо, що саме ви будете малювати, але використовуючи цей алгоритм, ви зможете створити будь-якого персонажа. І так, малюємо прямокутник чи квадрат. Для того, щоб намалювати ідеальну рівну фігуру, ми затискуємо клавішу Shift і лівою кнопкою миші малюємо квадрат необхідної нам форми. Зліва в вікні ми бачимо, що наш квадрат зайняв своє певне місце на сцені. Далі нам потрібно намалювати додаткові елементи. Я зараз намалював туловище. Нам потрібно ще намалювати голову, поставити її на місце. Потім я малюю руки. Деякі елементи я буду копіювати, тобто буду використовувати інструмент «Обрати», виділяю певний елемент, який я хочу скопіювати, використовуючи опцію «Скопіювати і вставити», роблю точну копію цього об'єкта. Так, руки в мене вже є, залишилися ноги. Роблю так, таким самим чином. Ставлю його на певне місце. Знову роблю копію, вставляю її. Також на тому місці, де я хочу, щоб воно все це було. І додаю сюди ще останній елемент – це очі. Як ви бачите, мій персонаж весь побудований із квадратів. Це не просто так, тому що я хочу показати, як, використовуючи різні засоби, ми можемо створити нашого персонажа, навіть якщо використовуємо одні й ті самі об'єкти. Зверніть увагу, зараз перед нами квадратик, який не рухається мишкою, тому що на нього дуже важко попасти. Для цього ми можемо використати вказівники на клавіатурі і виставити його там, де він повинен стояти. Наче наш малюнок вдався. Перед нами робот, який я і хотів, щоб він появився. Всі елементи на своєму місці, але це тільки перший крок. Ми з вами створили перший образ. Для редактора персонажу одного образа може бути достатньо, якщо ви хочете робити декілька різних варіацій. Але сьогодні я хочу з вами продемонструвати, як ми можемо зробити конструктор. Для цього ми дублюємо нашого персонажа в залежності від кількості частин тіла, які в нього присутні. Тобто в нашого персонажа можуть бути руки, голова, ноги, туловище, голова, очі. Вибираю першого персонажа, я змінюю його назву. Для цього нам потрібно знайти назву спрайта. Пишемо, що це у нас буде голова. Далі у нас будуть очі. Далі у нас буде тіло. Наступним об'єктом ми зробимо руки. І останній елемент у нас буде ноги. Що нам потрібно тепер зробити? На цьому етапі нам потрібно знову перейти в вкладку «Образи» і в об'єкті голова, який ми вже підписали, тобто нашого спрайта, залишити тільки голову. Всі інші елементи ми за допомогою інструмента «Обрати» виділяємо і клавішою Delete видаляємо зайві елементи. Таке саме ми робимо з усіма нашими об'єктами. Видаляючи зайві елементи, залишаємо тільки на місцях ті елементи, які нам потрібні. Відповідно, це очі. Тут ми залишимо тільки тіло. Тут ми залишимо тільки руки. Тут ми залишимо тільки ноги. Нам здається, що все розкидано по сцені, але це не зовсім так. Кожен з наших об'єктів зберіг своє місце розташування на першому образі. Тому нам потрібно тільки вказати, щоб всі об'єкти перейшли в центр екрану. Відповідно, виставляємо X і Y позицію нуль на всіх спрайтах. Повторюємо цю дію для кожного об'єкта. Все, виконали. Зверніть, будь ласка, увагу, очі пропали з поля зору. Чому вони пропали? Очі вони являються невеликими за розмірами і вони просто перекрилися нашою головою. Щоб це виправити, є два способи. Перший спосіб. Нам потрібно виділити очі, перейти в групу команд «Вигляд» і змусити їх перейти на передній план. Таким чином, наші очі знову перед нами.
Але можливий такий варіант, що інколи це буде збиватися, це налаштування, тому ми використаємо команду, коли флажок натиснуто, коли ми програму запускаємо, автоматично перемістити очі на передній план. Ця дія потрібна лише для тих об'єктів, які ви, ви бажаєте або переживаєте, що вони зникнуть під час вашої роботи і не проявлять себе. Виконали це. Наступний крок у нас це буде додавання додаткових образів для кожного об'єкта. Навіщо це потрібно? Так як це редактор персонажу, ми повинні мати декілька його варіацій, щоб це було цікаво. Вибираємо вкладку «Голова», вибираємо образи і додаємо декілька його копій. Це потрібно для того, щоб зберегти масштаб, і коли ми будемо його змінювати, ми не вийшли за рамки або зберегли приблизний розмір нашого виконавця, або взагалі конкретної роботи. Вибираємо вкладку «Обрати», вибираємо наш квадрат і давайте повернемо його для того, щоб зробити його ромбом. Я використав клавішу Shift для того, щоб ідеально рівно повернути квадрат на дев'яносто градусів. Третім ми зробимо коло. Малюємо коло, теж використовуємо клавішу Shift, звертаємо увагу на його розміри, ставимо прямо на місце, де в нас знаходився квадрат, дивимося, що він приблизно таких самих розмірів, плюс-мінус, і видаляємо задній елемент. Таким чином ми зробили для голови три різні варіації. Повторюємо ці дії для кожного образа. Тепер це очі, так само дублюємо їх. Другим елементом ми їх просто повертаємо, не забуваємося, натискуємо клавішу Shift. Третій образ у нас буде теж скіл, приблизно такі самі розміри. Вибираємо вкладку «Обрати», наводимо його на місце, де було праве око, наводимо його на місце, у нас було перше око, копіюємо обі наше коло, ставимо його на місце другого ока. За... Вибираємо задній елемент, квадрат, і за допомогою клавіші Delete прибираємо його. Все, очі вже готово, залишилося тіло. Таким самим алгоритмом ми дублюємо його, вибираємо вказівкою, повертаємо у вигляді ромба. Третій об'єкт ми знову замінимо на коло. Намалював занадто велике коло, використовуючи вказівку «Обрати», зменшую його розміри пропорційно, натиснувши, натиснувши на правий лівий куток. Все, коло готове, тіло прибираємо. Повторюємо ці дії так само для рук.
Повертаємо в вигляді ромба руки і знову малюємо коло. Обираємо інструмент «Обрати», копіюємо, вставляємо, ставимо на місце правої руки, видаляємо методом виділення і клавіші Delete задні елементи. Повторюємо цю дію так само для ніг. Ноги повертаємо за допомогою тих самих інструментів і закінчуємо малювати коло. Знову вибираємо інструмент «Обрати», копіюємо, вставляємо. Таким чином ми зробили по три варіації кожного елемента тіла нашого майбутнього персонажа. Як ви вже бачите, деякі елементи у нас не вміщаються, можемо це поправити, але це через те, що ми маємо роботу з різними формами тіла, круглі, квадратні ромби. Не все, і щоб все було у нас ідеально, нам потрібно це буде постійно підлаштовувати. Дуже добре. Ми з вами закінчили малювання наших образів. Кожна частина тіла має по три образи. Тепер нам потрібно додати сюди певні вказівки, за допомогою яких ми будемо саме змінювати ці образи. Використовуючи інструмент «Обрати спрайт», ми малюємо вказівки. Для цього я використаю як задній фон прямокутник з червоним фоном і добавлю сюди текст. Але текст я хочу, щоб він був у мене білий. І відповідний напис «Голова». Такого роду вказівочка готова. Перша вказівка. Наступна вказівка буде створена аналогічно, але я не буду її малювати. Я, використовуючи інструмент дублювання, зроблю таку саму копію. Використовуючи інструмент текст, я виділю текст, який вже написано, і просто зміню його на наступний, а це в нас очі. Знову вибираю інструмент «Обрати», виставляю на центр екрана. Все, очі у нас також готові. Наступна вказівка у нас буде це тіло. Знову дублюю. Розміри не змінюю. Використовуючи інструмент текст, змінюю текст очі на тіло. Повертаюся до інструмента «Обрати» і знову дивлюся, щоб наш напис знаходився в центрі.
Наступний образ у нас буде руки. Використовуючи знову інструмент текст, змінюю напис на руки. Знову беру інструмент обрати, вирівнюю його посередині. Це все, все, все потрібно для того, щоб наші е, об'єкти, які утворилися, від цього були максимально зрозумілі і майже однак, і однакового розміру, що додасть певної естетики. Вставляю їх на певну позицію. І останній, остання вказівка — це в нас відповідно ноги. Змінюю напис ноги цими тим самими інструментами, які були до цього. Знову ж таки, виставляю, щоб напис був посередині. Все дуже добре, ми з вами справилися, ми створили вказівки. Закінчивши малювати спрайти-вказівники, нам потрібно змусити нашого робота змінювати певні властивості, а саме свої частини тіла. Для цього ми вибираємо спрайт один з назвою з голова, з підписом голова. Потім переходимо на вкладку події, і коли спрайт натиснуто, ми пов'яжемо, ми змусимо його викликати повідомлення. Для цього нам потрібна команда оповістити. З'єднуємо його з спрайтом, коли спрайт натиснуто, і створюємо нове повідомлення. Відповідно, ми його назвемо змінити голову. Дуже добре, тепер давайте змусимо робити це кожен спрайт. Відкриваємо відповідно очі, так само, коли спрайт натиснуто, оповістити, не змінити голову, а робимо нове повідомлення і пишемо змінити очі. Повторюємо ці дії для кожного з наших об'єктів. Коли спрайт натиснуто, змінити відповідно тіло. Тепер, коли спрайт натиснуто, ми змінюємо руки. І останній спрайт, коли спрайт натиснуто, оповістити, змінити ноги.
Дуже добре. Ми справилися з вами, і тепер давайте подивимося, що ж відбувається. При натисненні на голову відкликається е, повідомлення змінити голову, але голова не змінюється. Чому? Тому що нам потрібно зв'язати оце оповістити, оце повідомлення зі самою головою. Відповідно, переходимо до частини тіла, яка називається голова. Шукаємо на вкладці події е, команду «Коли я отримую», змінити голову, і відповідно ми змінюємо на наступний образ. Давайте перевіримо, як це працює. При натисненні відповідно на зараз на вказівку голова, наший, наша голова буде змінювати образи по колу. Тобто буде у нас змінювати спочатку на другий, третій і знову на перший. Дуже зручно. Перший елемент уже в нас працює. Давайте зробимо те саме з наступними. Вибираємо очі, додаємо сюди ще одну подію до того, що вже є, коли, коли я отримую змінити голову, змінюю на змінити очі, відповідно, і виставляю вигляд, наступний образ. Повторюємо для тіла, коли я отримую змінити тіло. Знову група вигляд, наступний образ. Відкриваю групу рухи, коли я отримую змінити руки, вигляд, наступний образ. Таке саме робимо для ніг. Коли я отримую змінити ноги, вигляд, наступний образ. Давайте ж перевіримо, як працює тепер наша програма. При натисненні на голову змінюється голова, очі, тіло, руки, ноги. Ми з вами помітили, що наша голова знаходиться на задньому місці. Для цього, щоб це виправити, нам потрібно вибрати образ тіло і вказати, що йому потрібно перейти на задній план. Тепер жоден з об'єктів не буде ззаді нашого тіла. Дивіться, як вам зручно. Якщо вам потрібно, щоб ваші деякі частини тіла були на задньому або на передньому плані, можете виставити так, як це вам буде зручно. Ви великі молодці, ми справилися і залишився останній крок. Нам потрібно створити спрайт, за допомогою якого ми будемо змінювати ефект колір. Колір кожного об'єкта нашого образа. Для цього ми відкриємо е, властивості скопійованого спрайта, ноги в даному випадку, змінимо відповідний напис на те, що це у нас буде змінюватися колір. Далі поставимо знову його вже за певним алгоритмом посередині. І тепер перейдемо до коду. Відповідно, нам потрібно змінити, оповістити, змінити колір. Для цього ми знову створимо з вами нове повідомлення. Змінити колір. Відкриваємо об'єкт голова. Коли я отримую змінити колір, використовуючи вкладку Вигляд, додаємо сюди ефект змінити ефект колір на двадцять п'ять. Паралельно з тим, при запуск, при запуску програми ми будемо з вами встановлювати ефект кольору в нуль. Це потрібно для того, щоб скидати е, всі налаштування, які ми з вами будемо робити під час роботи в цій програмі в майбутньому. Вибираємо в об'єкт очі, виконуємо ті самі дії, додаємо сюди ефект змінити колір на двадцять п'ять, встановити ефект кольору в нуль, прикріплюємо до вже базових е, команд, які ми з вами використали при запуску програми. Використовуємо вкладку події, додаємо повідомлення, коли я отримую перевірку на колір. Тепер те саме робимо з тілом. Вкладка Вигляд, встановити ефект колір нуль при запуску програми. І коли я отримую повідомлення, змінити колір, змінити ефект колір на двадцять п'ять. Те саме ми робимо для рук. Коли я отримую змінити колір, змінити ефект колір на двадцять п'ять. І коли я отримую змінити, натис-, коли я запускаю програму, встановити ефект колір в нуль. І останній елемент — це у нас ноги. Робимо ті самі дії. Встановити ефект колір нуль і коли отримую, змінити колір, змінити ефект колір на двадцять п'ять. Давайте ж протестуємо нашу програму. Наче все ми зробили правильно, нажимаю, натиснувши на голову, зміниться голова, очі, тіло, руки, ноги, відповідно. Тепер мене цікавить, чи працює колір. Давайте натиснемо на колір, і ми бачимо, що колір нашого персонажу також змінюється. Дуже добре, ми з вами виконали все, що хотіли. Дякую за увагу, до побачення.